Всім привіт! Вітаємо вас у студії Молодіжного арт-фронту.
Так, і сьогодні ми зібрались з вами, щоб поговорити про культуру і мистецтво.
Так, і сьогодні ми розпочнемо нашу програму з рубрики, де поговоримо про українські комікси. От, Дарино, скажи, ти останнім часом читала якісь комікси та чи взагалі ти їх читала?
Нещодавно я прочитала 4 частини Скотта Пілігрима. І мене дуже зацікавив цей твір.
Тоді мені здається, що тобі точно сподобається сьогоднішня рубрика «Плацдарм!»
Плацдарм!
Друзі, привіт! З вами рубрика «Плацдарм», у якій ми разом дізнаємося про життя та діяльність українських військових. Наші воїни захищають нас не тільки на військовому фронті, але й на культурному. І сьогодні маємо унікальну можливість почути детальну розповідь про дуже важливий сучасний український захід під назвою «Небо чекає» від нашого гостя Костянтина Штефурука. Прошу, пане Костянтине.
До мене звернулися десь, напевно, в квітні минулого року мої колеги. Тоді шукали волонтерів, які будуть готові написати серію коміксів про українських воїнів, про події війни повномасштабної. На той час це було <clears throat> 12 якби різних тем, які треба було опрацювати. Ну, тобто кожна тема – це окремий комікс. Ініціатором виступила така ініціатива «Семантичний корпус», зокрема Денис Блащинський, який є її якби ідейним натхненником. Він якби і придумав ці 12 тем, і ми вже по ним працювали, писали комікси. Я до цього комікси не писав, я працював сценаристом-режисером. Ну, але мені було цікаво долучитися до цієї роботи, тому що я розумію, що це теж важливо, і в нас якраз от не вистачає такого українського контенту для дітей, для підлітків, та й, в принципі, для дорослих, да? Тому що комікс – це така дуже проста, зрозуміла всім форма комунікації, і він не потребує там якоїсь великої, він доволі швидко пишеться і доволі зрозумілий. І, в принципі, тому він такий популярний у всьому світі, не тільки в нас. От. І от ми написали 12, потім, здається, ще дві теми додалися, тобто зараз є 14 коміксів вже готових. От перший випуск, от якраз ця подія, про яку ви говорили, це якраз була презентація першого випуску коміксів. Тобто в перший випуск війшло 4 комікси. Один з них про київського привида, інший про Залужного, третій про українського сапера, який підірвав міст Антонівський, коли Росія наступала з Криму. От. І четвертий про оборону острова Зміїний. В роботі зараз другий, третій випуск, тобто в кожному буде по 4 комікси. Смисл в чому? Що ці комікси, вони будуть безкоштовно роздаватися сім'ям переселенців з дітьми, щоб діти могли мати таку можливість почитати і якби надихнутися цими історіями. Частина цих коміксів буде продаватися серед охочих її купити. І, до речі, я хочу сказати, що буквально за тиждень лише я, як один із авторів, да, тобто до мене звернулося багато людей, які б хотіли їх купити, і, напевно, тільки через мене вже продалося, ну, десь, напевно, до 100 коміксів. Причому продалися не лише в Україні, а й за кордон. В Ізраїль замовили 25 примірників, в Лос-Анджелес зараз готується партія до відправки в Шотландію і в інші країни, тобто де живуть мої друзі, знайомі, які з тих чи інших причин або виїхали після повномасштабної війни, або проживають там вже доволі давно. І ще хочу сказати, що взагалі ці всі комікси, вони також будуть перекладені англійською і, можливо, іншими мовами, і планується їхня популяризація за кордоном. Основна ідея їх полягає в тому, що всі герої цих коміксів, вони щось роблять. Тобто комікс – це взагалі така форма, в якій кожен кадр, да, це якась дія. Тобто він отак от побудований. І герої цих коміксів – це люди, які щось творять. Тобто вони активні, проактивні, вони не чекають, вони не сидять, вони щось самі шукають собі <clears throat> якісь можливості для реалізації в тій чи іншій галузі. Тому мені здається, що головне от в людей, які хочуть щось зробити, тобто починати і робити. Нам потрібно вкладати гроші в культуру більші суми. Да? Тобто, от, наприклад, ми випустили комікс, в нього наклад там 2,5 тисячі примірників. Я розумію, що це просто крапля в морі, що цих примірників має бути там в десятки разів більше, тобто хоча б там 25, 50, а то й, можливо, там 100 тисяч, да? Тому що ми повинні пропагувати своє. І якраз питання в тому, що Україна і зараз, вона конкурентна на культурному в світі, тобто вона має що показати. Це можна подивитися навіть на тому, як українці активно представлені на різних кінофестивалях, на музичних фестивалях, що українці показують гарні результати. Тобто наша культура конкурентна. Питання лише в тому, що її потрібно підтримати фінансово.
Чи є у вас якісь плани у подальшому мистецькому та режисерському саморозвитку?
Так, у мене є плани, ну я, знаєте, про плани багато говорити не можна, щоб вони потім не це, щоб все склалося. Єдине, що я можу сказати, що це буде, скоріше за все, я спочатку думав, що це буде такий якби телевідеопродукт, але я склоняюся до того, що мені буде просто в тих умовах, в яких я зараз знаходжуся, мені буде легше написати або сценарій, або книжку, подивитися, наскільки вона буде цікавою. Якщо вона буде цікавою, то потім вже на її основі можна буде щось зняти. Ну, це буде книжка про війну, але це буде така легка, весела, тому що на війні, в принципі, ті самі люди живуть, які не на війні, вони теж мають свої плюси-мінуси, і насправді я вам хочу сказати, що тут без гумору дуже важко. Тобто, тому тут, напевно, його найбільше. Я, напевно, так не сміявся в цивільному житті, як я сміюся тут, тому що, знаєте, без гумору тут дуже важко. Так що буде щось такого веселе, веселе і смішне.
Дякуємо, було дуже приємно почути ваші думки, те, що ви нам розказали.
Дякую.
Дякуємо, що продовжуєте боротися на різних фронтах за нас, за нашу перемогу. До скорих зустрічей. Слава Україні!
Це було надзвичайно цікаво. Любі глядачі, думаю, саме на часі популяризувати українське.
Так, це надважливо. It's too important. І щоб поширювати українське по всьому світу, нам потрібно знати іноземну мову, а саме англійську.
Так, і в цьому нам допоможе Ліза у рубриці Easy English Club.
Easy English Club! Ліза?
Ліз.
Here I am.
О, ти тут!
Hi.
Hi!
Hi.
We're glad to see you.
Well, it doesn't seem slow. It looks like you liked Kirill more than me. Дівчат, думаю, мені варто піти.
О, ні, так не можна. Ну чому?
А хто нас буде вчити, якщо ти підеш?
Здається, вам і не сильно хотіла, щоб я вас вчила.
Ми не хотіли тебе ніким заміняти. Ми хочемо навчатися саме у тебе.
Так.
Wow. Then я маю пропозицію. Давайте ви пройдете тест і покажете мені, чому ви навчились.
Ми готові.
Ми готові.
Що ж, дівчата, тоді розкажіть мені, як утворювати речення в Present Simple.
Ну, вони утворюються за дуже простою схемою. Підмет, присудок і другорядні члени речення. От, наприклад, we believe in love.
А якщо в реченні використовуються займенники he, she, it, то до присудка ми додаємо закінчення s. Наприклад, my car breaks all the time.
Угу. Окей. Що ж тоді таке допоміжні дієслова?
Ну, я знаю, допоміжні дієслова у present simple це do і does.
Так, точно, і вони використовуються в заперечних і питальних реченнях. В заперечних ми додаємо частку not, а в питальних do і does виноситься наперед.
Так, і do ми використовуємо із займенниками I, we, you, they. А does використовуємо для he, she, it. Ось, наприклад, у заперечному реченні My friends don't forget to congratulate me when it's my birthday. І, до речі, я тут використала частичку to між двома дієсловами. Я пам'ятаю, що треба ставити to перед інфінітивом.
Угу. Що ж, окей. А як щодо did?
А did – це те саме, що do і does, але воно використовується в past simple, в минулому часі. І воно одне.
Did you think we listened to you carefully?
Well, we'll check it now. What means as sharp as a needle?
Це означає коштувати дуже дорого.
Ні, це означає дуже розумний.
Точно.
Хтось з вас пам'ятає, як буде коштувати дуже дорого?
Ні.
Коштувати дуже дорого дослівно означає коштувати руку і ногу. Cost an arm and a leg.
Oh.
Угу.
It's a piece of cake.
Yeah.
Це означає дуже легко.
Дуже легко.
Okay, yeah. Do you guys think you are good presenters?
Yeah, think we are.
I agree. Я згодна. Що ж, давайте перевіримо, чи ви знаєте, що таке Наприклад, it's Greek to me.
Ні, я не пам'ятаю, щоб ми вчили таке.
Так, ми такого ще не вчили.
Calm down. Заспокойтесь. Насправді, it's Greek to me означає це для мене китайська грамота. Це для мене щось незрозуміле. Well, okay. Actually, you proved you listened to me carefully. Ви довели, що ви справді уважно мене слухали і дивилися мої випуски. Тому я на вас не ображаюся. Я на вас не ображаюся, я лишаюся з вами. Well, it's done for today. We are done. And see ya.
Thank you.
Bye!
Bye.
Bye. Це було дуже цікаво. А знаєш, що ще цікаво? Чи знайшов Олександр Петренко своє покликання?
Так, тож давайте дізнаємося це прямо зараз у рубриці «Хто я?».
Хто я?
Впродовж багатьох випусків я шукав себе, своє покликання і нарешті знайшов. Але перед тим, як ми дізнаємося, що саме я вибрав, яку справу, яку професію, ми подивимось, що ми встигли зробити за цей час.
Це хвилюючий момент. Я знайшов себе. Тепер я буду телеведучим. Кому настільки ж сподобалось це відео, як мені, ви можете його передивитись за наступним посиланням. https://youtu.b/kynfqmu2TL. Якщо хтось не почув або не встиг, я скажу ще раз. https://youtu.b/kynfqmu2TL. Залишайтесь з нами на усіх платформах, на усіх Digital Digest і інших програмах. Ви незабаром зустрінете там мене. Дякую.
Це був доволі насичений випуск.
Так, сподіваюся, ви разом з нами дізналися сьогодні багато цікавого та нового.
Не забувайте про наші соцмережі. Там ви зможете знайти більше інформації про нас та наші проекти.
Разом, отже, переможемо. Дякую вам за перегляд і до наступного тижня. Хай живе режисура!
Хай живе режисура!
Па-па!